Всім привіт! З вами знову YARVEST. Сьогодні відео вийде на природі. Дуже круто. Пташки співають, діти чуть-чуть можуть покрикувати. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночок, вроді би тут буде. І поїхали. Коротше, друзі, як думаєте, як можна заробляти гроші в інтернеті? Може піти на фріланс, може піти на роботу якусь, може, блін, якісь темки мутити. Блін, все може бути. Коротше, друзі, багато способів є, багато є всяких темок, всього є дофігіще. Просто в цьому треба поритися мало. Мало поваритися. Крипта, е, майнінг, там ще, блін, всяка фігня, блін, просто арбітраж о, крипти, арбітраж трафіка, арбітраж усього, чого можна. Коротше, дофіга чого є. <laughs> І зараз я вам розповім про один з способів заробітків, який я тільки що перечислив. Ви колись тут чули про такий принцип, як вісімдесят і на двадцять? Я впевнений, що ви це чули. І зараз я вам наведу прям наглядний приклад із свого життя. Давайте почнемо з предісторії. Я недавно вирішив піти попрацювати. Працював я в телемаркетингу. Що телемаркетинг – це один із відділів продажі. Попрацював, реально прикольно. Прикольно це працювати от з трубочкою е, на вухове і говорити з людиною. І на холодну тим більше. Холодна аудиторія – це людина, яка не заінтересована в твоєму продукту зовсім. Або чуть-чуть заінтересована. І що, блін, це прикольно, прикольно от брати і питатися убіждати людей. От сказати, типу, бери цей продукт, тому що він тобі потрібен. Це дуже круто. Ну і якраз що на момент, коли я працював у телемаркетингу, я вирішив зайнятися арбітражом трафіка з TikTok, Instagram, Терца в Telegram. Ну я не можу, не, недовго так займаюся, але вже, бляха, є результати. Коротше, давайте не буду вам розповідати, тут нудити, душнити це все. Просто скажу, результат мене поразив. І це реально. Тому що, коли я працював в телемаркетингу, я заробив там одну суму, попрацювавши той же самий відлік часу в арбітражовому трафіку, я заробив ікс два більше. От просто піпець. І в арбітраж трафіку я вкладував часу в десять разів менше. Тобто чотири години і сорок хвилин за два тижні. Роботу в телемаркетингу я вкладував за два тижні плюс-мінус сорок годин. Тобто по чотири години на день, п'ятидневка, ну, два вихідних. І по двадцять хвилин в день це арбітраж на сім днів. Просто уявіть собі цю цифру. І я в два рази більше заробив, ніж у телемаркетингу. Це просто от той же самий принцип вісімдесят на двадцять відсотків. Тобто вісімдесят відсотків зусиль вкладаєш, отримуєш двадцять. двадцять відсотків зусиль вкладаєш, отримуєш вісімдесят. От, блін, я просто офігів, коли я зробив це. Я офігів, як я це отримав.
Який же ж висновок цього відео? Що ж ти можеш взяти, ти мій дорогий глядач? А я скажу, просто пробуйте. Ви ніколи не знайдете чарівну таблетку, яка вам допоможе. Ніколи. Просто пробуйте, пробуйте все, що хочете. Я спробував телемаркетинг, я спробував арбітраж трафіка, я спробував дофіга чого. І зараз я вже ближе до своєї цілі. А вам я рекомендую, просто шукайте можливості. І удачі!